Просто все зруйноване, все горить, все палає. І чим більше нас людей виходило, тим обстріли посилювалися.
Будинок як кусок масла, його просто тако перерізали.
Таке, що ти двадцять минут куриш – штурм. двадцять минут куриш – штурм.
І якщо ми зараз не вийдемо, то ми можемо не вийти взагалі. Ситуація в останні дні погіршилась. Напевно, здебільшого це була авіація. Це було дуже багато кабів, це було відчутно. Це кожних двадцять-тридцять хвилин вихід командира роти Збройних сил України з повідомленням, що повітря, повітря. І наступні повідомлення в період з п'яти до десяти хвилин, що це ракета. Їх було дуже багато. Я навіть не зорієнтуюся. Ми підрахунків не вели вже, як пізніше ми знали, що за двоє суток було до двохсот п'ятдесяти кабів, які били по Авдіївці. Так, щоб ви розуміли, у мене укриття е, на, моєму, на моїй позиції це, е, напевно, це мала будуватися якась хатинка, це був е, підвал з бетонних блоків, який був залитий е, на грубу арматуру слоєм таких з п'ятдесят сантиметрів, це був цемент і накритий плитою. Коли ти в ньому сидиш і недалеко від тебе падає цей каб, ця вся конструкція просто піднімається вверх і падає вниз. Ти бачиш просто в цій щелі світло.
На моїй прошлій ротації я бачив гелікоптер всього лише два рази, коли він за пагорба вилетів. Ще не на цій ротації, на прошлій ще був. Він вилетів, і носик підняв доверху, нурсами пустив в сторону, і вони, ну, тобто вони розлітаються, то точність ніяка. А тут вони могли собі дозволити, що вони просто на бреющем, так як вони положені. І вони на бреющем просто ходили і брили, як говориться.
Та ділянка, на якій ви тримали оборону, вона вирізнялася активними штурмами російськими.
Да.
З чим ти стикнувся, як вони діяли на, на ваших позиціях?
Бувало таке, що там перекидувались гранатами з ними. Ну, ці їхні крики, що вони вже е, забігали до нас в двір, бо ми мусили, вже нас обійшли зліва, і дорога вже, ми прострілювались, і ми відійшли, і був тут е, дім, е, два метри і знов дім. І ми отак сиділи, отак в дверях, я пам'ятаю, так сидиш, ти в дверях, і твій напарник в дверях, і ти отак сидиш, чекаєш. Вони тільки забігають в двір і зразу типу, починали типу, вести вогонь. Вони тільки десь когось за двохсотили, за трьохсотили, вони відступають. Вони, не, вони далі не доходять. І вони знов відступили, ждуть підкріплення, щоб знов зайти. Вони не знали, скільки нас. І це так в нас перед входом в двір, отак в дворі так і лежали тіла. Ну, потім знову вони тільки відійшли, ми підходимо знов на дорогу і знов з ними отак. І так все від ранку до вечора.
Був якийсь випадок, не знаю, чи момент, коли тобі було от максимально страшно, і ти думав, що от зараз, зараз я не знаю, чи я виживу.
Е, та чесно, це і були моменти постійно перед штурмом. <laughs> Тільки в них починається штурм, я думаю, ну все, попрощався життям, все, всі обіди на всіх позабував, все, готовий. Але після того, як ти там вбив одного чи двох, і ти вже якось, знаю, в тебе піднімається адреналін, ти розумієш, що ще не час, і починається все, все в іншу сторону. Ти починаєш е, реально, як будто е, якась інша людина. Ти бігаєш, допомагаєш своїм, здійснюєш там стрільбу, там вибіг, там гранату кинув. Ну, вже потім все починається на машинальному. Хоча, коли почув, що є двохсоті, там другий раз, коли почув, що є двохсотий, наш, е, реально він був близько дуже, ну, від нас позиції, та що зразу передали, що триста, потім кажуть, Рудий двісті. Там секунд тридцять пройшло. І е, я його знав, ну, дуже добре знав, і, не знаю, якось морально стало, типу, так, що я зрозумів, що е, тут геть не ігри, і тут е, життя змінюється за пару секунд.
Смерть близько.
Да, вона ходить за тобою дуже-дуже близько, ходить попід вікнами в тебе за смерть. Так само, е, коли вони кричали, що здавайтесь в полон, та ніхто, ну, здавайтесь в плен, та ніхто не здасться. Ну, навіть якщо ми здамось в полон, вони нас розстріляють. В зв'язку з тим, що дуже багато їхніх вбили. І він, забі... він кричить, здавайтесь в полон, і забігає кидати гранату. Ну, які, ну, про що можна говорити?
Тобто ви такі варіанти розглядали, да?
Е, здатись в полон? Ні. Ну, ми це ще поняли зразу, що, ну, як ми, як здаватись в полон? Ну, ми обороняємо свою країну. Ну, ми здамося в полон, і що далі буде? Або вони там нас відведуть, візьмуть з позиції, відведуть в тил, нас в тилу розстріляють.
Про роботу російських дронів «Камікадзе». Їх було багато?
Їх було, їх було дуже багато. Е, наприклад, мене, мене, мене просто є з чим порівняти. Е, при першій, е, першому моєму заїзді на схід в них не було таких ударних дронів. Да, були там мавіки, які там розвідували, ну, але ударних дронів такої кількості в них не було.
Конкретно на Авдіївському напрямку це кожен день, кожних півгодини, воно десь жужить, воно кудись летить, воно щось шукає. Звук противний в нього, такий як звук комара. От коли ти спиш, такий комар жужжить над тобою. І ти розумієш, що це ударний дрон, і він висить над твоєю хатою, в якій ти там тримаєш оборону. І ти розумієш, що в будь-яку минуту він може до тебе залетіти. І головна задача – це не, не спалитися, що ти конкретно там, конкретно в цей час і конкретно в цьому місці. Це ми там прижималися, ховалися, ставали, старалися не шевелитися.
Ми в зв'язку з боями за Авдіївку часто чули вираз «м'ясний штурм». Ти стикався з цим?
Да. Так, так, це е, коли вони йдуть, це вони просто от йдуть, вони бувало навіть не знають, куди вони йдуть. Вони просто йдуть е, збоку, справа, вони йдуть, вони помирають, відкатується група, йшла там чотири-п'ять чоловік. Ти двох положив, вони відкочуються на хату назад, підходить ще там двоє-троє їхніх, вони знов йдуть. І це просто безперервно. Ти якраз бувало таке, що ти двадцять минут куриш, штурм, двадцять минут куриш, штурм. І це просто по, зранку, зранку, да.
І вони повторюють одну й ту саму дію.
Вони просто йдуть до, по тій самій дорозі.
Якісь, можливо, приклади наведеш цього хаосу, який відбувався під час боїв?
Вийшло як? Щось відволік товариш, відвернувся до нас, почав щось говорити з нами, думаємо, там все добре, там хлопці стоять і по нас прикриють. Щось ми говоримо, е, дивлюсь на нього, ми разом от говоримо. І тут в один час ми чуємо стрільбу. Ми думаємо, ну що там таке? Він е, не звернув уваги. Ну, прострілюють, і прострілюють. І тут просто появляється взаді нього за спиною дід. Е, ну, в російській формі появляється, кричу Мартин, він обертається, бачить перед собою діда, відпихає його, здійснює постріл, дід впав, помер. Ми зразу, ми не зрозуміли, навіть, як це все відбулося настільки швидко, але ми не зрозуміли, як він дійшов до нас.
Перемістились на хату нижче. І тримаємо позицію. Тримаємо, щоб до нас і до наших хлопців в тил не зайшли. Кричать там вони щось. Один ранений лежить, бачу. Ну, чую. Метрів п'ятдесят.
Ми багато чуємо і в медіа, і з розповідей військових, що росіяни з втратами не особливо якось рахуються, і для них там кількість людей це значення не має особливого. Що ти бачив?
Е, втрати були колосальні в зв'язку з тим, що от взяти на наші позиції на п'ять чоловік, у нас був один трьохсотий, а е, тіл, от ті, що тіла от ми бачили біля себе, їх було в, ну, в багато разів більше, ніж е, нас на позиції. В зв'язку з тим, що вони от, е, чесно, кількість точно я не можу назвати вам, але це, ну, більше, я думаю, двадцяти.
Ну, про яку кількість ми говоримо?
Це просто, це біля одного, біля одного будинку вони постійно лежали на одній стороні. Я не знаю чого, на одній стороні. Е, в нас е, біля дороги е, от забігало, от в нас прямо в дворі лежало двоє. Остальні лежали далі через дорогу. Ну, було, є велика кількість, коли ти, е, ти чуєш, що ти попав, він починає кричати, ти кидаєш туди ще гранати, але ти його не бачиш, бо він там заповз. І ти коптером питаєшся, є там щось чи ні? Ми зараз перелечу, подивлюсь, але ти розумієш, що звідти немає. Ну, якщо він звідти якось виповзе, ти його будеш бачити. Ніхто не виповз, ну, значить він помер. Але вони настільки сильно, я замітив, е, помітив, кричать. Вони, коли в них є поранення, вони дуже сильно кричать. Вони кричать «ПАМАГІТЄ», але я не, не бачив ще ні разу, щоб хтось комусь допоміг. Просто вони тільки бачать, що ти попадаєш по першому, вони зразу починають відходити. Вони розуміють, що тут трохи так не вийде, вони перегруповуються, може пробують щось друге, ні, так само йдуть, просто вже з більшою кількістю людей.
Ти розумів, що цей вихід буде важкий?
Перші постріли з міномета були в нас, це вже на виході з дев'ятого квартала, це вже були поля. По праву сторону у нас якісь були ангари, і це вже були перші, перші такі доволі серйозні прильоти. Це був град, це була і ствольна артилерія. Конкретно мою підгрупу спасло то, що у нас з лівої сторони був рів, такий доволі глибокий. Не скажу, що там було багато води, ну в коліно, і він протяжністю був метрів, напевно, з триста. Ми виходили по цьому ровові,
По воді, по воді прямо брали?
прямо по воді, хтось і падав в воду, хтось був повністю мокрий. Бо конкретно за оцим ровом по дорозі, де ми мали би йти, лягали гради. От ми по тому рові вийшли, там далі була така, ну, з хвилин двадцять, напевно, вже в основному постріли були позаду нас, артилерії. Ми перейшли до дороги, я тут добре дорогу пам'ятаю, того що мене вона так заспокоїла. Коли по ній були прильоти градів, там почався дуже великий пожар сухостою. От він так горів. Я розумів, що ми йдемо впритул до вогня, і з дронів в тепловізійні, в тепловізійні ці в нас не видно просто. Ми зливаємося з оцим, з оцим полум'ям. І
Все зруйноване, просто немає нічого цілого. Просто все зруйноване, все горить, все палає. І коли вони вже нас серйозно почали, ну, бо що ми виходили по дню, ще не такий активний був цей обстріл. Але коли ми вже почали, от, в, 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 цей, спочатку ж пару людей, пару людей, як ручійок. І чим більше нас людей виходило, тим ми обстріли посилювалися.
були скиди з дронів, були ударні дрони, були гради, були ствольна артилерія була, були просто міномети.
Дуже мені важко давався участок від оцього перехрестка метрів, напевно, зо сто, коли почали їздити техніка евакуаційна. Я так переймався тим, що гул техніки я чую, а звук прильотів я не чую, коли щось летить, бо все орієнтувався на слух, слухав, кожен прильот старався лягати, не зупинятися, вставати, йти, того що я розумів, коли я зупинюся на якісь там п'ять-десять хвилин, мене засічуть і в те місце буде прилітати.
Є евакуація.
Нам повезло, що у нас рядом е, ніхто не затрьохсотився. От в тій групі, в якій ми йшли, у нас трьохсотих не було. Ті групи вже, що до нас приєдналися, ми так, та група звідти прийшла, звідти, звідти, і ми таку, таку, таку грядку, все більше, більше, більше група ставала. Там вже трьохсоті були, вже там хто, ну, хромав, хто так, ну, типу, але всі відносно, хто міг ходити, то всі йшли. Хто не міг ходити, то там тягнули, ну, у нас таких не було, це в інших групах, такі, що були, що важчі, трьохсоті. То там вже без броніки вже бронетехніку підігнали, кого, хто, кого треба було евакуювати, то вже туди грузили, щоб типу, хто вже не може йти. А так всі в основному йшли на свої двох.
Коли, коли йшов по Авдіївці і загалом під час виходу ще до безпечної, якоїсь відносно безпечної території, що ти бачив?
Порівняння у мене таке було, не знаю, може воно недоречне, як от будинок, як кусок масла, його просто тако перерізали. От стоїть три під'їзди, а середній під'їзд від верху донизу його немає. Просто наполовину розрізані здання. Ти бачиш там дев'ять поверхів квартир, воно просто розрізано. <coughs> Ну це так, це, це все каби, і їх було просто дуже багато. І в основному вони летіли в місто.
Знищили тупо город.
Коли зрозуміли, що все, я вийшов, все нормально буде? І, і, і що тоді відчули?
Коли в цей броньовичок загрузився, що й ми вийшли. От нас вивозили машиною, от уже коли догріб... догрібав, то нам повезло, їхав пікап з боєприпасами, ну, чи з якимись ящиками. І пацани нас вже, ну, там якраз там оставалось два, два кілометри йти, то, типу, запригнули на кузов, бо, типу, в мене був пекач, і хто трьохсотий, то, типу, ми запригнули в кузов, і нас оцих останні два кілометри вже довезли. І вже таке полегшення було, що, типу, вже, ну, реально було важко. Ми як йшли, то ми, у нас був настільки сильний мороз, що у нас в бутилках вода настільки замерзала, що там був настільки сухий льод. І ти хочеш пити, ти його дробиш, і як лідінця розсмоктуєш, щоб просто, типу, попити. І вони, вони зупинилися, роздали хлопцям води, нормальної води, <laughs> хоч вона була холодна, але да, рідкої води, бо всіх була вже замерзша, у когось, пацани, у кого є вода, він достає, а у мене просто льод.
Рідкої води.
І ми той льод довбали в пляшках і от, таким чином хоча б якось пили.
Як вважаєте, вихід був вчасним?
Конкретно, от, наприклад, де я був на тому ропі, якби ми не вийшли до кінця дня, я думаю, що би були б на тому ропі і просто закидали би нас гранатами, бо в нас був один вихід тільки з підвалу. Крайній день, напевно, перед виходом, е, в нас така була трьохітажка, ми були в підвалі, і вже цю саму трьохітажку розбирав пі***й танк. Він порозбивав там угли, був прильот града в третій поверх, пробив плиту е, з третього на другий. І якщо ми зараз не вийдемо, то ми можемо не вийти взагалі. Це було вже ясно, зрозуміло. Це був вчасний вихід.
На це й не вернеш. Ти би бачив сироватки каску, блядь.
Та не нахуй.
В рот.
А ти переживав, будучи всередині міста, що вас можуть оточити? Я маю на увазі Авдіївку можуть оточити. Ти ж дивився, напевно, на карту, бачив, що вона постійно стає червона, червона, червона.
Е, та... Ні, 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 ну тоді я ж не бачив, що на карту, через те, що на позиції не, не включаєш телефон. Е, але тоді, коли ми зрозуміли, що вони ми раз змістилися, е, хлопці ще раз повизміщалися з флангів, я зрозумів, що нас оточують. Ну, морально це було, е, сказати, відчутно. І переживання були, але вони були не настільки великі. Я більше за все переживав, просто думаю, е, якщо, ну, щоб керівництво зробило щось, щоб вивести хлопців. Бо, чесно, як то кажуть, померти самому не страшно. Страшно, коли хтось помре через тебе, або ти побачиш, як хтось помирає, а ти останешся живий. Оце справді типу, було страшно. А померти, ну, якщо така доля, значить така доля.
На заключному етапі шляху, що ти якось відчув полегшення, чи навпаки якийсь втому, чи, ну, тобто, от вийшов і от про що подумав?
Це, чесно кажучи, це страшно, бо я не розумів, де хлопці, ми вроді йшли і разом, і не разом. І оцей момент, коли ти ждеш їх, ти не знаєш, що з ними, це, ну, так, це так напрягало трошки. Але як вже почали хлопці по одненькому виходити, по одному появлятися, стало відпускати, стали от, спілкуватися, що ага, я того бачив, а я того бачив, а я там той йшов. Вже трошки легше було. Але самим легшим для мене було це те, коли я вже зміг вийти на зв'язок до дружини. І чесно скажу, в той момент я плакав, того що це була, це був час ночі, і мій син, якому буде шість років, він мені каже: тато, я за тебе молився цілу ніч. Це такий момент, який тільки так, напевно, вдалося вийти цілим. Того, що ну, під час е, е, нашого виходу я бачив розриви снарядів в пару метрах від себе. Тобто я був такий випадок, коли переді мною йшов хлопчина, був прильот е, града. Е, якщо орієнтуєтесь, град він як е, б'є, зразу від нього такі іскри розходяться. І одна з цих іскор попала просто на військовослужбовцю на бушлат. От, і я думав, що це вже осколок, бо воно мені так в тому страхові показало, що це дуже швидко залетіло. Ну, це треба розуміти, що це в метрах шести-семи десь розірвався цей град, поки ми були там в укритті.
А ми виїхали з тої Авдіївки, на!